Отож, в попередньому відео ми говорили про покаяння і віру, і те, що у наш час люди часто замінюють ці два новозаповітніх терміни і заклики на нові, сучасні, більш модні, як от «прийми Ісуса в своє серце» або «повтори молитву грішника», «повторюй за мною» і тому подібні речі, які дуже рідко є ефективними і міняють природу і серце людини. Натомість ми бачимо два дієслова, до яких закликають нас автори Нового Заповіту – покайся і віруй. Що людина повинна розуміти перед тим, як вона кається? Три речі. Перед ким вона кається, за що вона кається і для чого вона кається. Людина повинна усвідомлювати, перед ким вона кається, бо кожна людина має у своїй уяві, у своїй свідомості уже образ свого Бога. Тому, коли людина кається, вона може покаятися не перед Богом Писання, не перед Богом Біблії, не перед Богом Нового Заповіту, але перед своїм власним Богом. Чи буде таке покаяння ефективним? Зовсім ні. Яким показує нам Бога Новий Заповіт і вся Біблія загалом? Вона показує нам Бога святим, справедливим і люблячим. Про його природу можна говорити дуже багато, але ці три речі, вони стосуються безпосередньо теми нашої розмови. Бог святий. Що це означає? Божа святість – це атрибут, який ми бачимо ще з самого початку написання Біблії і аж до самого її кінця. Ми бачимо духовних істот, які невпинно у вічності вигукують «Свят, свят, свят». Вони нічим іншим не зайняті, як просто проголошенням того, який є Бог. Але що це означає, святість Божа? Якщо просто і коротко, то святість означає Боже відділення, що Бог зовсім не такий, як ми. Він вічно досконалий, він вічно праведний, він не має гріха і не має нічого, чим би ми могли бути на нього схожими. Нам доволі важко говорити про Божу святість, тому що тут, на гріховній, зіпсованій землі, ми її не зустрічаємо. Це атрибут, який належить Богові. Друга важлива річ, друзі, це Божа справедливість. Бог завжди і вічно справедливий. І заклав це бажання і справедливість у наші серця. До прикладу, уявіть собі, що вам довелося бути свідком злочину, де на ваших очах здійснилося вбивство, і чоловік, який це вбивство здійснив, стоїть перед вами з закривавленими руками. Ви викликаєте поліцію, його заарештовують, беруть його на суд, і вас так само викликають на суд як свідка. І ось приходить уже вирок, і ви очікуєте, що справедливий суддя винесе справедливий вирок. Проте так не стається. Встає суддя і оголошує, що я люблячий, я милостивий, я довготерпеливий, і я милую і каю е, цього грішника. Вставай, ти можеш йти. Я думаю, друзі, що ви би обурилися такими словами. Багато хто, я думаю, сказав би, що ти, суддя, сам повинен бути тут, на лаві підсудних, і над тобою має бути виголошений справедливий суд, бо ти не вчинив справедливості. Ми очікуємо, що справедливість Божа, вона буде задовільнена, що ні один гріх, ні одне беззаконня, ні один людський прогріх не буде пройдений повз Божу Справедливість. Почуйте, будь ласка, якщо би Бог забув хоча б один прогріх, хоча б одне беззаконня, він би не був справедливим. Але він таким є завжди. І третє. Бог є люблячий. Коли, друзі, ми думаємо про цю проблему, як людина може стояти перед святим і справедливим Богом, ми не знаходимо відповіді. Єдине, що до нас приходить, це усвідомлення великої кари. Людина повинна бути покарана Божою святістю і Божою справедливістю і понести справедливу заплату за свої гріхи і свої беззаконня. Але ми розуміємо, що Бог помилував нас, тому що любить, бо Бог є любов. Як же ця любов проявилася? Вона проявилася в особі Ісуса Христа. Так, бо Бог полюбив світ, що віддав свого Сина, щоби кожен, хто вірує в нього, не загинув, але мав життя вічне. Текст, який ми знаємо з вами ще з дитинства, скоріш за все. Отож, коли, друзі, ви підходите до Голгофи, до Голгофського розп'яття, саме там ми бачимо цих три речі. Ми бачимо, наскільки Бог святий, як Він ставиться до всякого гріха. І ми можемо згадати слова Ісуса: «Елі, Елі, лама савахтані». Боже мій, Боже мій, нащо ти залишив мене? Бог відділений від всякого гріха. Друге, ми бачимо Божу справедливість, те, що Бог карає всякого грішника, і Писання говорить нам не раз, зокрема лист Павла до Коринтян, що Христос стався гріхом. Відповідно, Христос прийняв наш гріх на себе, наші прокляття, наші беззаконня, наші хвороби, як пише Ісая, і був покараний Божою справедливістю. Ісая п'ятдесят третій розділ сказано, що було угодно Богові поразити його. І саме там, на Голгофі, зустрічається Божа любов, Божа святість, справедливість і любов. Ось, друзі, Бог, перед яким ми каємося. А про те, за що ми каємося і для чого ми каємося, ми поговоримо згодом.